Її хата стоїть на окраїні села, де дороги давно вросли у землю, а час ніби зупинився. Люди називають її бабою Калиною. Їй за вісімдесят. Не носить вишиванки, не має інтернету і не читає газет. Але знає більше, ніж усі телевізори разом. У цей день вона покликала мене сама, не для балачок. А щоб сказати головне, ми записали її слова та хочемо донести їх до вас. Я скажу так, як є, без закрутасів, бо нема на це часу. Все почалося рік тому. Не з неба, не зі сну, а з крові. Уночі до мене привезли хлопця. Солдат. Він був поранений, але тіло ціле. Казали, врятуй, бо душа не вертається. І я побачила, душа справді зависла, між світами, а в нього очі порожні. Та коли я до нього торкнулась, мене вдарило, ніби кулю в серце ввігнали. Я бачила те, що бачать ті, кого смерть вже торкнулась. І там я вперше почула їхню раду. Вони не мертві, не живі, вони ті, хто стоять над країною. І вони сказали мені: готуйся, через рік почнеться те, чого ніхто не чекає, але всі мають бути готові. Після того випадку я перестала спати. Кожної ночі сни, не мої, а чужі. Як через мене проходить їхня сила. Спочатку я лякалась, потім навчилась слухати, бо те, що вони показували, не сни, це кадри майбутнього. Я не завжди такою була. Раніше. Проста жінка, чоловік-шахтар, троє дітей, город корова, а в сорок три роки, коли помер мій син на полігоні, я втратила голос. Від болю на цілий рік, ні пари з вуст. І тільки на рік по тому, у ту саму дату, тринадцятого березня, я заговорила, але вже не своїм голосом. Мене тоді знайшла стара віщунка з Гадяча, сказала: «Твоє горе – твій дар. Через втрату в тобі відкрився канал. Не закривай його, бо це не для тебе, а для народу». Відтоді я знала, коли серце стискається і лоб пече, буде передача. Я її не викликаю, вона сама приходить і щораз показує більше. Вони давно вже не лише тут, вони вже там, під виглядом, під чужими документами, іноді іменами мертвих. Їх у Росії не один, не десять, десятки. І серед них не тільки чоловіки, а й жінки. Тих, хто проходили це ще з часів Майдану. Вони в Москві, в Пітері, в Ростові і навіть серед охоронців високих чинів. І не просто слухають, а формують хаос із середини. Я бачила, як один із них стоїть біля генерала Еф Ес Бе і тихо передає інформацію через гудзик на піджаку. А той навіть не підозрює. Їм передавали сигнал на день, коли сонце стане над Карпатами і затулиться хмарою. Це буде символ початку.
Вони, почала вона, готувались до цього більше року. Не питайте, хто вони, бо самі дізнаєтесь. В Україні знайшлись ті, хто побачив, ворога не зламати зовні, поки він не гниє зсередини. А він давно вже гниє. Їхня спецоперація не почалась із танків і не з дронів. Вона почалась із людей. Тих, що були всередині самої Росії. Це не шпигуни з кіно. Це прості водії, електрики, бухгалтерки, айтішники. Але серед них були ті, хто бачив правду. Вони не всі були українцями. Були чеченці, татари, буряти, євреї, навіть самі росіяни. Бо душа народу не завжди з тим, хто при владі. З Києва до них передавали одне – координати, вказівки, плани, не накази, а факти. А ті вже самі знали, як діяти, почали з дрібного. В офісах Міноборони російських олігархів зникали флешки, документи. В одній із воєнних частин на Уралі комендант випадково підпалив склад із пальним, а після того пропав безвісти. Потім глибше. У Еф Ес Бе зникли три оперативні бази, двоє офіцерів випали з вікна, один полковник зник по дорозі в Крим, машина згоріла дотла, а тіла не знайшли. Те, чого не розповідають на телебаченні, зрадників у самій Росії виявилось більше, ніж чекали. Не за гроші, за справедливість. Бо бачили, що коїться. Один хлопець із Пітера, син генерала, відправляв щотижня по Google Docs списки перевезень техніки, маршрути, паролі до систем. Його знайшли. Але вже пізно. Все було злито в руки тим, хто працює мовчки. Ви навіть не уявляєте, скільки заводів зупинилось, бо якийсь невідомий інженер пошкодив систему охолодження. У Тулі вибух заводу боєприпасів. Не ракета, а внутрішній саботаж. Свої ж підірвали. Відтак почалась системна чистка. Але запізно. Всі зливи вже пішли. Україна знала, хто де сидить, хто що прикриває, де слабке місце. Не на фронті і в тилу. Саме там, де ворог почувався спокійно. Був випадок. Високий чин із Міністерства оборони Росії готував передачу схем оборони Білгорода. Не встиг. Його знайшли в підвалі, руки зв'язані, очі вирізані. Це було попередження іншим, але ті вже не боялись, бо бачили, що Росія – це вже не імперія, а в'язниця, і що треба допомогти в її знищенні. Важливе, хтось в Україні розробив неймовірну мережу каналів, односторонній зв'язок без можливості простежити. Через крипточати, через Tor, через закриті еф те пе-сервери в країнах третього світу. Все настільки глибоко заховано, що навіть західні союзники дивувались. Коли в Москві згоріло зразу п'ять воєнних архівів, то сказали «коротке замикання».
Але замикання було в головах тих, хто ще вірив, що система витримає. Бо підривалась вона вже не ракетами, а руками зсередини. І тут Україна виграла. Я це все бачила, каже стара. У снах, у воді, в попелі з вогнища. Але якось до мене прийшов чоловік, син козака, що загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. Він мовчки подав мені фото, на ньому був кабінет генерала в Ростові. Він сказав: «Ми вже там». А я зрозуміла, почалось. Коли ворог прогнив зсередини, тоді легко бити по зовнішній оболонці. І це лише початок, бо далі більше. Йдеться не лише про Еф Ес Бе, Міноборони і ГРУ, йдеться про саму вертикаль влади. Довірені особи почали розбігатись. У двох губернаторів виявили зв'язки з українськими бізнесами. Один із них навіть виїхав до Казахстану і просив політичного притулку. Коли в Липецьку зникли троє розробників безпілотників, і через день той самий дрон вже бомбив їхнє ж ен пе зе, то це не випадковість. Це координована дія. Все було зачищено. Їхні дані, акаунти, навіть паспорти вже в українській базі. Одна з найбільших операцій – «Чорна піч». Про неї ще не знають, але дізнаються. Мова про заміну цілої партії мікрочипів у російських ракетах. Вони думали, що отримали справжнє. Але це були закладені програмні бомби, і тепер частина ракет просто не злітає або розвертається назад. І ті, хто їх запускає, вже не впевнені, куди вона впаде. Усе йде по плану, каже вона. Але план не в паперах. Він у серцях тих, хто не здався, а працює, хто всередині Росії вже прокинувся. І Україна лиш тригер. А зруйнувати треба все, що побудовано на брехні. І саме це вже відбувається. Якщо думаєте, що це вигадки, запам'ятайте кілька подій, які вже стались і ще відбудуться. Пожежа на великому об'єкті у червні. Справжню причину не назвуть. Втеча трьох високопосадовців із Росії у липні. Вони скажуть, що на лікування. Але то втеча. Затримання в Україні кількох осіб, які були їхніми, але перейшли на наш бік. Це буде гучно. Вибух у Ростовській області в серпні. Його подадуть як нещасний випадок, але там піде із ладу важливий об'єкт керування. Я не пророк, я жінка, що пережила смерть сина і прийняла те, що мала. Щоб сказати вам, Україна готує не удар, а перелом. Через рік мовчання, тиші і терпіння настав час. І цей час вже тут. Не вірте, що все буде завтра. Але знайте, процес вже йде. І той, хто зараз у Кремлі, знає, що час іде проти нього, бо в його колі от зрадник. І той зрадник на нашому боці.